Рішив запекти козу, а точніше цапа. І зробив маринад. І будемо маринувати. До, пускаємо до завтрашнього дня, він буде гарно набирати свої аромати. В печі.
Де ти маєш його запікати?
Добу стояло в маринаді, витягнув, обсушив полотенчиками і зараз будемо додавати спеції. У мене такі інгредієнти. Вичавлений лимон, чесночок, багатенько чесночку, колендра, перець чорний, паприка. Це турецька спеція. По правді говоря, я не знаю, як називається. Може, хтось знає, але вона точно йде для цього діла. Горчички теж не жаліти. Ретельно перемішуємо, гарненько змащуємо ззовні, всередині спеціями. Вкладаємо огонь по боках, по краях. Так, ставимо в піч, запікати чотири-п'ять годин, можна залишати його. От прийшов той момент. Вау, який колір. Десь прямо десь розлазиться. Так, м'ясо розложене, прямо розсипається в руках. Посипаємо цибулькою, маринована цибулька. Останній штрих — зелень. Готуйте, смакуйте. Я дуже старався. Я думаю, дівчата мої будуть задоволені. І дай Бог всього найкращого всім і до перемоги.